Ідея виникла у нашого режисера, і він же автор сценарію, ще дуже давно. Костянтин Коновалов, повторюсь, він же і режисер, і автор сценарію, прийшов до Одеської кіностудії з пропозицією почати шукати фінансування на цей фільм. Ми його подавали на декілька разів на конкурс Держкіно. Отримали підтвердження, пройшли всю конкурсну процедуру ще до, до початку повномасштабного вторгнення. Це був шістнадцятий конкурс Держкіно, після якого ми були переможцями. Проєкт було підтримано Державним агентством України з питань кіно. В грудні двадцять першого ми підписали державний контракт, вже почали роботу, підготовку і мали вже навесні почати знімальний період. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення Росії до нас внесло певні свої корективи. Проєкт був заморожений, бо фінансування не було. І ми поки чекали, скажімо так, бо за бюджетом Одеська кіностудія мала отримати від Держкіно більшу частину фінансування, решту коштів мали наповнювати наші партнери. Нещодавно ми отримали частково фінансування, перший транш від Держкіно, і почали підготовчий період, після якого буде почнеться знімальний період. Ми, кіновиробники, являємось таким, так би мовити, провідником. Ми маємо популяризувати українську культуру, ми маємо залучати, да, спільноту, не тільки кіноспільноту, а й загалом всіх громадян до популяризації української культури у всесвіті.